Вона чутлива. Вона може заплакати від тиші або музики. Вона відчуває біль іншого, ніби свій. Її серце вловлює найменші зміни в голосі, погляді, в настрої. Її тіло говорить з нею, шепоче, коли щось не так, і вона навчилась слухати. Її часто називали занадто. Занадто м'яка, занадто емоційна, занадто вразлива. Але це саме занадто її сила, бо вона бачить глибше, відчуває тонше, любить сильніше. Чутлива жінка – це не про тишу, це глибина, це світло, що лється зсередині, це присутність, яка зцілює. Вона не грає ролі, вона живе. Вона живе щиро і цим надихає. І якщо ти така, не ховай це. Чутливість – це твоя унікальна магія.